У світле свято України, в День українських Збройних сил бажаємо від душі ми, щоб солдат щасливо жив.
Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі живемо у мирі й дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Вам міцного здоров'я, відваги, потужної підтримки від рідних та побратимів. Бережіть себе, герої!
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Нехай Господь оберігає вас, низький уклін вам. Ви найкращі, слава Україні!
Дякуємо вам за захист України. Бережіть себе. Дякуємо вам за захист.
Дякуємо!
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.